А? Да. Ого, і мигає. І грім, і блискавка, все є.
То, що б'ється.
І дощ гарний. Ой, ми вже пообідали. Сижу да думаю, як його вкласти у люлю.
Спеціальний ток.
Вчора вийшло, а сьогодні хто його знає. Для ідеальної чистоти вашої мікрохвильової печі рекомендую придбати вологі серветки. Ними дуже швидко, надійно і безпечно ви зробите і дезінфекцію, і наведете лад у своїй мікрохвильовій печі. Дуже класно. Хоп, і порядочок. Серветки для вікон і дзеркал. В кого маленькі дітки, то точно на дзеркалах <laughs> сліди від пальчиків є 100%. У нас Орестуся дуже любить тут прийти і наробить шухер. Діти є діти. Але коли під рукою вологі серветки, які не залишають по собі ніяких слідів, саме головне гарно розтерти, не просто повозить, а розтерти. І при висиханні зникає все на світі, нема нічого, ні слідів, ні розводів. Ось так. Ну і в нашій ванній кімнаті наше обличчя – це наш унітаз. Він завжди має бути чистеньким. Тому пропоную піну для унітазу від Chanticleer і вологі серветки. Піна прибирає вапняний наліт, сечовий камінь, а також дезінфікує поверхню унітаза. Нанесли, залишити на деякий час, потім змивається це все діло водичкою і все. І вологі серветочки, вони просочені спеціальним засобом, теж поверхню дезінфікують, роблять її чистенькою і безпечною для нашого здоров'я. От і все. І чистота, і порядок. Швидко, зручно і клас. В магазині саме зараз акційна ціна на вологопоглинач вішачок. Ви його можете придбати всього-навсього за 100 гривень. Вішається в шафі між одягом, прибирає неприємні запахи і вологу. Волога збирається тут. Супер. Скоро здорожчання цін, тому 100 гривень. Я думаю, що саме час його придбати. Можна взяти зразу декілька штук. Хороше діло.
Також придбала собі рідину, яка чистить всі поверхні із антибактеріальним ефектом. Біоцидний препарат призначений для чищення та дезінфекції усіх поверхонь та обладнання, які пов'язані з харчовою промисловістю. Можна у закладах громадського харчування його застосовувати, також у медзакладах. Коротше, кругом, де поверхня пов'язана з їжею і де готують і де харчуються. Тому рекомендую. У мене аромат малина гранат, в магазині є зовсім без запаху. Нанести на поверхню і гарненько протерти. Прибирає 99,9 бактерій, в тому числі і сальмонелу. Рекомендую придбати таку хорошу рідину. Дуже люблю цей магазин побутової хімії. У них дійсно дієві засоби, ціни хороші, тому переходьте, замовляйте, обирайте, що кому потрібно. Там є абсолютно все. І зберігайте цей магазин. Дощик гарний йде. Взяла зонтика з собою, треба з'їздити нам на нову пошту. Олег десь укладає малого, ми прошвернемося. З'їздили й даром. Глянула, що прибула в місто Чернівці, а що на відділенні ще його <laughs> немає. Коротше говоря, сіла трішки під під'їздом посижу. Ой, гарно зараз на дворі, так свіженько. Та й таке. Ще завтра, да й післязавтра поїдемо ми додому. Потихеньку, да й поїдемо. Цей раз ми недовго <laughs> надоїдали. Зараз засну на лавочці вже. Вже хилить. Дощик шелестить, оце ж гаражі стоять, ну, з металопрофіля, так воно так гарно шелестить. Заспокоює. І дощик ніби усилюється. Треба йти до хати, бо точно засну. О, що робить <laughs> старість. Де сіла, там уже рота роззявила і спить. <laughs> Ой. У нас тихий час. Малеча спить. Дідуля не спить, а лежить, я теж трішки полежала. Це думаю. Зять пригостив мене протеїновим батончиком. Спробую. Вчора один знайшла в холодильнику, так такий гіркий. Мені недобрий на смак, а це не знаю. Цей кращий. А вчора така гірка з'їла, хай Бог милує. Кавуся номер 3. Хай буде.
В Києві почався дощ. Ну і скажіть, я не молодець? Дивіться, що я знайшла. М? Супер. Реально дощ. Прям така, знаєте, гроза, грім. Ну що, я обіцяла вам багато краси знімати. А ну вгадайте, в кого я нарешті відкрився шоурум. Впевнена, більш ніж впевнена, ви вже знаєте цей бренд. Клас, ось цей чорний будемо приміряти, правда?
Да, він неймовірно гарний, да.
Мені чорний дуже пасує, боже, як гарно.
Це така сукня кімоно з квадратними такими рукавами, неймовірно, і він довгий, гарний, це просто вечірня сукня.
Клас. Згодна. Все, будемо приміряти. Мені ще дуже жовтий хочеться спробувати. Цікаво просто, чи мені пасуватиме такий відтінок до обличчя, бо на вид ж дуже красиво.
Да, треба все пробувати, да, треба все міряти, але взагалі він просто неймовірний.
Треба міряти. Згодна. Я приїхала за цим. Приміряю вже в кінці, бо хочу багато приміряти, але по інстаграму, то що я по сторінці обрала ось цей, він, ну, колір просто, я не знаю, мені здається, цей принт має мені ідеально підійти. Тут багато красивого, звісно, всі тканини натуральні. Що казати? Дивіться, хто любить квіти такі масивні, бачите, принт досить великий, привертає увагу, але водночас так ніжно, красиво. Цей дуже гарний. Ну, тут просто розбігаються очі, якщо чесно. Але треба все міряти. Буду вам показувати. Варіант кімоно. Кажу одразу, дівчата, це варіант не для дому, це спокійно можна в місто, в ресторан, надягаєте підбори, якийсь аксесуарний ряд і просто краса. До речі, це власниця бренду. Хто не знає. Як красиво, коли просто наверх накидаєш, слухай.
Да, насправді кожне кімоно можна використовувати просто як накидку.
І дуже класно витягує, особливо дівчата плюс сайз. Реально витягує образ. Ну хіба ні? Ти надягаєш на денім, на все, на палацо навіть брюки, буде дуже красиво.
Да, у нас є і брюки палацо, де також можна їх міксувати. Зараз де вони ділися.
У вас же ж на сторінці все відзнято.
Все відзнято, все показано, всі варіації, як їх можна носити, все в нас є. Тому заходьте і обирайте своє.
Різний принт. І вони такі, бачиш, прозорі.
Ага, це більш пляжний, так?
Да, це пляжний, воно таке легеньке, дуже. А, да, от бачиш, видно, да, і руку.
Да, от видно прям. Ну, це на пляж.
Да, це на пляж дуже гарно також.
Ось це красиво, мені подобається. Ну, цей теж гарний, це класика, класичний леопринт, а цей прям.
Це, да. Да. Да, дуже гарно мені теж. Це мій улюблений, я в ньому ходила постійно, да.
Ну, це, ну, видно, він так дорого дуже виглядає, якщо чесно.
Да, модель така сама, як ти міряла коричневий, да.
Так. Тільки трішки тканина інакша.